Про піхотні штурми.
Почули вас, давайте доєднаємо на цій ноті ще одного нашого сьогоднішнього спікера. До вас повернемося, пане Денисе, трошки пізніше. Андрій Канашевич, начальник Куп'янської військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Андрію, раді чути, бачити в новинах Лайв. Дякуємо, що знайшли час для нас та наших глядачів. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Додамо трошки інформацію, отже, росіяни накрили градом місто Куп'янськ. Про це повідомила Харківська обласна прокуратура. Зазначається, що унаслідок російських обстрілів постраждалі, зокрема, щонайменше двадцять житлових будинків. Одна людина поранена.
Наступного дня росіяни атакували вдома, е, перепрошую, атакували двома ударними безпілотниками селище Великий Бурлук, це Куп'янський район. Зруйновано приміщення цивільного підприємства та адміністративну будівлю. Як зазначили в прокуратурі, на щастя, без постраждалих. З цього приводу, пане Андрію, а яка безпекова ситуація зараз у Куп'янському районі? Чи спостерігаєте наступні бажання ворога намагатися атакувати з неба або на землі?
На сьогодні ми бачимо, що ворог достатньо розширив свою географію ударів по Куп'янському району. Тому ми бачимо, що навіть та громада, як Шевченківська, наприклад, яку ми вважали там тиловою, вона зараз так само періодично потрапляє під обстріли, туди вже долітають каби. По Старовірівці у нас були прильоти, там є руйнування приватних будинків. Ну і в принципі, от Великобурлуцька громада так само, і буквально там дві години тому там молнія прилетіла і ще щось прилетіло таке. На щастя, не розірвалася, впала, але тим не менше ми бачимо, що наміри вони так само залишаються, і ворог працює, в принципі, по всій, по всім громадам Куп'янського району. Ну, особливо, звичайно, найбільш напружена ситуація у нас в районі населених пунктів Дворічна, Кіндрашівка, Куп'янськ. Тут постійні обстріли. Сьогодні вже були обстріли зранку кабами. І слід зазначити, що е, треба подивитися, навіть зараз не можу сказати, але не пам'ятаю вже, коли не було е, прильотів кабів по Кіндрашівській або по Куп'янській громадам, тому ворог це достатньо активно застосовує. На жаль, у нас є, було, точніше, дві поранені, важко поранені людини, два чоловіка, чоловіки, робітники комунального підприємства. Один, на жаль, внаслідок отриманих поранень помер, за життя іншого борються зараз лікарі, у нього теж важкі поранення. І, в принципі, от, якщо говорити по всій ділянці від кордону з Росією і до Кругляківки, постійно йдуть бої, ворог постійно намагається малими мобільними групами пробивати нашу оборону. На щастя, на сьогоднішній день ця ситуація повністю залишається контрольованою і ніде проривів ворога немає, а там, де їм вдається навіть пройти трохи, там ефективно працюють вже Збройні сили і їх вибивають.
Пане Андрію, ще хочеться уточнююче питання з приводу характеристики ударів. Ви постійно говорите про каби. Знову ж таки, чим найчастіше б'ють? І е, ще з'явилася нещодавно інформація про те, що ворог почав застосовувати дрони певні з штучним інтелектом. Ну і, зокрема, проблематика цих дронів для української сторони – те, що вони проривають наш український РЕБ. Що скажете ви, зокрема, як тут?
Дрони – це головний біль, їх дуже багато. Ворог застосовує дрони з оптоволокном, відповідно, так само, як і... Але не, не, не можу сказати, що в дуже великій кількості, тим не менше, такі факти застосування є. І застосовує ер ес зе ве і артилерію. Але здебільшого це еф пі ві, це бе пе ел а і, і каби на сьогоднішній день, це те, що вони застосовують. Те, що стосується штучного інтелекту, наразі інформації такої е, немає і не повідомляли, що є якісь зміни в характеристиках по тим дронам, які прилітають по району.
Пане Андрію, ну ще трошки додамо інформації по фронту. Отже, у Генштабі повідомили, що російський контингент тисне зі сходу на Куп'янськ і намагається прорватися в межах Вовчанська. За їхніми даними, на Харківському напрямку противник чотири рази атакував позиції Сил оборони біля Вовчанська. А на Куп'янську протягом дня ворог два рази намагався протиснутися до наших позицій у районах Петропавлівки та Нової Кругляківки. Однак у Генеральному штабі наголосили, що Збройні сили України успішно відбили дві ворожі атаки.
Ну і просто по ходу нашого ефіру, по ходу нашої з вами розмови, пане Андрію, у Києві оголошено сигнал про повітряну тривогу. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють про зафіксований зліт Міг тридцять один К. Це літак-носій крилатої ракети типу «Кинджал», балістичної ракети. Ракетна небезпека зараз оголошена по всій території нашої держави, тому, будь ласка, будьте обачними, слушними і, ну і, звісно ж, спускайтеся до бомбосховищ, тому що ми розуміємо, не лише Харківщина в, в орбіті, скажімо так, амбіцій схибленого диктатора Путіна. Тому, будь ласка, де б ви не були, зараз спускайтеся до бомбосховищ. Продовжуємо говорити про Харківщину з паном Андрієм Канашевичем, начальником Куп'янської військової адміністрації. Відомо, що прикордонники фіксують активізацію російських військових на Вовчанському та Куп'янському напрямках. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Однак, за його словами, значних результатів ворогу досягнути не вдається. Додав, що на Лиманському і Краматорському напрямках, де також тримають позиції підрозділи Де Пе Ес У, ворог продовжує атакувати штурмовими групами під прикриттям артилерії, дронів та авіації. Давайте почуємо цитату пана Демченка.
На напрямку Харківської області бачимо активізацію противника, зокрема на тих відтинках, у тих смугах оборони, де перебувають підрозділи Державної прикордонної служби України. Це, зокрема, Вовчанський, Куп'янський напрямки. Ворог продовжує свої штурмові дії, щоб вибити підрозділи, зокрема і прикордонників із займаних позицій. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.
Пане Андрію, тут хочеться у вас, як у начальника військової адміністрації, який піклується про людей, в тому числі, запитати у вас про людське життя у прифронтових територіях. Як зараз воно виглядає, чи є якийсь освітній процес, чи ходять дітки до навчальних закладів, чи продовжуються уроки, чи все ж таки тут варто говорити про примусову евакуацію із населених пунктів, тому що, знову ж таки, від вас чуємо каби, ракети, безпілотники і так далі. Це все несумісне з нормальним цивільним життям.
Ну, дійсно, воно у нас, я не назову, що воно нормальне. Дійсно, у нас це велика проблема, тому у нас в п'яти громадах району ми повністю вже провели примусову евакуацію дітей. В п'яти громадах, відповідно, у нас дітей немає. В двох громадах провели часткову евакуацію дітей разом з батьками, і там ще діти залишаються в тих населених пунктах, які віддалені або від кордону, або від лінії бойового зіткнення. Навчання, безумовно, йде, але йде дистанційно. І, в принципі, у нас оголошена евакуація обов'язково в семи громадах з восьми в районі. І слід зазначити, що, в принципі, в районі у нас залишилось станом на сьогодні двадцять чотири тисячі сімсот мешканців. Це цифра на сьогодні, а до повномасштабного вторгнення у нас було сто тридцять п'ять тисяч мешканців. Ну, є у нас громади такі, як Петропавлівська громада, де менше ста людей в цілому, в цілому на громаду залишилось. В двох населених пунктах там проживало більше п'яти тисяч е, населення. Тобто на сьогодні ми проводимо активну роботу з приводу того, щоб максимально заохотити людей до виїзду на безпечні території Харківської області або по Україні. Ну, бачимо, що певна е, така активність відсутня, і ті темпи, які є по евакуації, вони достатньо незадовільні. Тобто, якщо люди виїжджають, то не дуже активно.
Пане Андрію, з приводу евакуації так само питання. Знову ж таки, яким чином все це організовано? Тому що ми розуміємо, наскільки ворог інколи підступний, інколи, знову ж таки, під обстрілом можуть бути і ті автобуси, на яких люди здійснюють цю евакуацію.
У нас схема відпрацьована. Безумовно, автобуси не їдуть, не їдуть в ті місця, де потенційно можливі обстріли. Тобто з тих місць, де е, люди залишають заявки, а це лівий берег річки Оскіл, там у нас тисяча триста шістдесят мешканців ще залишається. І, в принципі, вони вже практично не виїжджають, але от після останніх прильотів по Куп'янську вузловому знов подавали заявки і туди їздили Державна служба з надзвичайних ситуацій на спеціалізованому транспорті, звідти вивозили, вивозили в безпечні території Куп'янського району, де вже забирали волонтери, вивозили безпосередньо на місто Харків. Тобто у нас відпрацьований такий механізм, або поліція, або Де Ес Ен Ес, ну, звичайно, на спецтранспорті вивозять людей вже подалі від тих місць, де можливо ураження, і далі вже підключаються волонтери, вивозять на Харків.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за вашу роботу і за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Мені здається, ця розмова і відповіді на наші запитання, це дуже важливо, що їх почули наші глядачі, в тому числі і жителі ваших громад. Дякуємо, що залишаєтеся, дякуємо, що працюєте. Андрій Канашевич, начальник Куп'янської військової адміністрації, з нами був на зв'язку.
Дякую.
Ми продовжуємо ефір і продовжуємо ефір з цікавої новини. Збройні сили України знищили командний пункт росіян у Бахмуті. Генштаб про це повідомляє. Маєте на своїх екранах зараз повідомлення про це. двадцять першого травня українські повітряні сили завдали удару по передовому командному пункту третього армійського корпусу Російської Федерації. Будівлю, де перебували російські військові, суттєво пошкоджено. Як наголошують у Генштабі, це значно ускладнить координацію дій окупантів на саме Покровському напрямку. Також варто зауважити, що Бахмут, колись свого часу Артемівськ, всі знаєте, Артемівське шампанське, та це такий великий населений пункт саме промислового характеру, і в тому числі із великою сіткою катакомб під цим містом. От я пам'ятаю дуже добре відео, яке публікували російські пропагандисти, як їхні військові, військові російські окупанти відпочивали у цих от погребах, у льохах, де зберігалися свого часу винні вироби, та і просто упивалися, напивалися тими самими винами і, вибачте, ну, змивали після себе у туалетах також шампанським. Ось це все, на що здатна російська культура, на що здатний російський мір. Але сподіваємося, що того російського міра у Бахмуті внаслідок цього удару стало менше. Ваша оцінка, пане Денисе, ми продовжимо свою розмову з Денисом Поповичем. Чи може такий удар, удар подібного характеру дійсно ускладнити координацію дій окупантів на Покровському напрямку? Бахмут перетворився у цей логістичний хаб для росіян наразі?
Ну, треба розуміти, що було знищено, кого, кого знищено, кого ліквідували.
Я розумію, але сама ціль, сама цінність Бахмута для росіян наскільки висока зараз? Як ви її оцінюєте?
Ну, достатньо високо, але більшу міру то про Часів Яр, все ж таки, про Костянтинівський напрямок.
Угу.
Або це Краматорський напрямок, так можна його назвати. Тут щодо Покров, Покровського значно далі.
Угу.
Коли ми кажемо про Бахмут, ми кажемо, маємо на увазі Часів Яр передусім і наступальні дії, дії ворога, які е, спрямовані на захоплення Часового Яру.
Угу. Військові аналітики оцінюють цінність тих чи інших населених пунктів, пунктів, дивлячись на логістичну мапу. Там є залізничні вузлі чи ні, є дороги, немає. От, власне, з цієї точки зору Бахмут, він є для росіян важливим, так?
Ну, він є важливим, безумовно. Ну, ми кажемо тут про Часів Яр передусім. Це не Покров...
Угу, угу.
Це не так Покровський напрямок, чисто географічно.
Угу. Цікаво, тому що Генштаб пише чомусь так.
Ні, ну а що він пише? Він пише про Покровський напрямок?
Так.
Так.
А, ну, може і так, але...
Ще раз, як наголошують у Генштабі, це значно ускладнить координацію дій окупантів саме на Покровському районі.
Так, так.
А тоді, може бути, тоді треба розуміти, що було знищено.
Угу.
Угу.
Ну, тому я трошки не зрозумів вашого питання. От, е, географічно це, безумовно, ближче до Часового Яру, але ну, тоді я знову ж таки повертаюся до цієї відповіді своєї, що це треба розуміти, що було знищено і чому Генштаб має на увазі саме Покровський напрямок. Можливо, там були люди, які керували безпосередньо бойовими діями е, щодо Покровського напрямку.
Угу. Зрозуміло. Штаби, вони можуть бути там.
Може, ну, знову ж таки, я ж не можу сказати, що було саме і кого, і кого ліквідували.
Угу, угу. Угу.
Ну і давайте ще трошечки додамо інформації уже з приводу е, того, що зараз відбувається в світі і з НАТО взагалі може відбутися. Отже, адміністрація Трампа вимагає від НАТО п'ять відсотків на оборону. Ну, це не секрет, дійсно, вони це наполягали на цьому буквально ще декілька місяців тому. Водночас США чекають на чіткі кроки від Альянсу на досягнення такого показника витрат від економічного виробництва. Про це заявив посол США в НАТО Меттью Вітакер. До того ж, за словами видання Bloomberg, Дональд Трамп тиснув на НАТО ще під час своєї першої каденції і змушував Альянс витрачати більше на оборону. Так само не секрет, чимало разів про це обговорювали. Раніше цього місяця Вітакер попередив блок, що Трамп не візьме участь в саміті НАТО в червні, якщо НАТО офіційно не зобов'яжеть збільшити витрати на оборону. Ну, давайте почуємо, що з цього вийшло.
Нам потрібно щось інше, ніж обіцянка, ухвалена на саміті у Уельсі дві тисячі чотирнадцятого року, де всі погодилися з тим, що на оборону витрачатиметься два відсотки В В П. Нам потрібні чіткі поетапні кроки для досягнення цих цілей, і водночас ми маємо переконатися, що всі наші союзники розуміють, що мова має йти насамперед про можливості жорсткої оборони. Меттью Вітакер, посол США в НАТО.
Німеччина тим часом підтримала вимогу Трампа про збільшення цільового показника НАТО до п'яти відсотків. Про це заявив новий міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль. Зокрема, країна повідомила і про готовність захищати кожен сантиметр території Альянсу. За словами канцлера Фрідріха Мерца, Німеччина масово інвестує у свої війська вдома та наголошує на важливості єдності НАТО проти російської агресії. Давайте почуємо Мерца.
Будь-хто, хто кидає виклик НАТО, повинен знати, що ми готові. Будь-хто, хто погрожує союзнику, повинен знати, що весь альянс спільно захищатиме кожен сантиметр території НАТО. Наша мета – забезпечити в майбутньому всі